Всім привіт! АгроТехСКЛАД. Сьогодні ми знімаємо для вас порівняння самої бюджетної моделі шифенга 240 і самого зарядженого 240 BFLU модифікації. Зараз ці трактори відпускаються зі зниженою ціною до середини, до кінця літа, можливо, продовжиться акція. Отакий от красень 240B коштує 3100 доларів. А за максимальну комплектацію всього-навсього різниця у них в 250 баксів. Тобто такий коштує 3350. Значить, 240B модифікація вже приходить в новому капоті. Бачимо оновлену фару, вона така як монобровка, ну, трішки загнутий капотик, не такі квадратні форми. Ресорна підвіска, 115 швеллер, SF-138 двигун, звичайно ж оригінальний шифенговський. Модифікація B іде з боковим радіатором і без блокування. Тобто тут просто задні ведучі колеса без примусового блокування диференціала. Трьохточка у нас стандартна, на 22 палець розрахована, є причіпний механізм, шестишліцевий вал, 540 обертів за хвилину. Задній чулок потовщений, 40-го типу, з великим барабаном, відпрацьовує на ура, тобто шифенг в цьому питанні по задньому мосту дасть прикурити навіть трьохциліндровим тракторам за 5,5 тисяч баксів. Коробка передач тут дуже потужна, три передачі вперед, одна назад. Це оригінальна шифенговська коробка, одні з найкращих, якщо чесно. Навіть з міні-тракторів, з мототракторів, вообще, в принципі, порівнювати навіть нема сенсу. Одна з кращих, навіть якщо порівнювати Сінтай 244. Трьохциліндрові, ті, що дорожчі йдуть, тут коробка набагато ліпша. Запам'ятайте і не ведіться на оману. Гідравліка у нас працює не примусово, звичайний гідроциліндр стоїть в коробці. Є в комплектації ручка заводна і зіп примотаний. 4 датчика в штатному режимі, все вже йде з заводу, нічого доробляти не треба. Це моделька за 3100 доларів, доставка безкоштовна. Тепер подивимось максимальну комплектацію. Моменти всі ці, що повторюються, я опускаю. Такий самий двигун, ресора, передня балочка, бачимо цільна, без сварних швів. Все те саме. Тут додається радіатор спереду, бачимо, вже розташований. Ручка газу так само розташована, генератор так само, тільки тут ще додається блокування диференціала. Коробка 3+1, бачимо теж зміщення вправо, але трішки по-іншому. І по задній навісній системі тут змін набагато більше, тобто виносна, бачимо, така каретка, виносний гідроциліндр, примусова гідравліка з втовщеним циліндром. Така система вже підіймає замість 425 кг 650 і може давити примусово і вниз, і вгору. Тобто ви можете, грубо говоря, віджиматися трактором від там піньочка якогось, блока бетонного, не знаю, під щось під'їхали, віджали, у вас задні колеса піднялися, ви їх розбортували. Звертаю увагу, що розпорки в цьому питанні, ось, отака от розпорка, вона відсутня. Тут змістили. За рахунок того, що тут проходить коромисло, це вже стало недоступно, тому додаткових розпорок тут немає. Але потовшили самі розпорки, які йдуть під сідушкою. І плюс-мінус воно вирівнялося, і все те саме. Крила як були, так і тримаються. По гідравлічній системі понятно, причіпний також в комплекті. Всі розпорки, всі трьохточки будуть ідентичні, тобто немає різниці ні в товщині металу, ні в чому. Чим відрізняються вони? Блокування диференціалу примусово окремим важелем, розподільник з примусовою гідравлікою, є навіть виход під гідровиходи, можна доробити і зробити вже повноцінно, щоб папа, мама були, подача злив. Виносний циліндр потовщений, ну і передній радіатор. Отакі от модифікації. Всі трактори присутні в двох кольорах, зелений і синій, що новий капот, що старий капот, всі випускаються в двох кольорах. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. 2 роки офіційної гарантії, доставляємо по всій Україні, без передоплат, жодних вообще. Замовили, додому вам привезли, вдома подивилися, перевірили, проїхались на тракторі і по факту розрахувалися. Якщо зацікавила вас дана модель, чекатиму ваших дзвінків. Пока-пока.